Доброго дня, шановні мої підписники і гості каналу. І знову ви на каналі Кулінарна родзинка. Дякую, що не забуваєте заходити на мій канал. Пригріло сонечко і чогось такого схотілося смачненького, яке нагадувало б природу. І от я вирішила зварити куліш, як колись готувала на природі. Хоч і холодненько, нема коли вибратися, городи, але от про куліш згадалося і готую його вдома. Зварила бульйон от на такій кісточці. От така кісточка, зварила, одварила гарно бульйон, кісточку вийняла, дрібно порізала на такі квадратики 7 середніх картоплин і вкидаю їх у киплячий бульйон. У бульйон додаю маленьку цибулину, додаю одну морквину, натерту на дрібній тертушці. Засмажки я, звичайно, робити не буду, бо бульйон у нас наваристий, хороший. Я спеціально зварила кісточку, щоб не робити засмажки. Поки картопля вариться, на великому вогні спочатку, доки закипить, а потім я зменшу вогонь до середнього. Я дуже багато разів промила пшоно, щоб воно було ну просто чисте, щоб вода була чиста така. Потім тричі пропарила його, для того, щоб не було гіркоти. Пшона у мене отут 4,5 ложки. Далі подрібнила петрушку, 2 лаврові листочки взяла і ще чекаю черги перець чорний і куркума. Вкинемо разом із пшоном. Картошка майже зварилася. Обібрали вилочкою м'ясо із кістки. Так, багатенько м'яса вийшло у нас. Кидаємо його назад сюди. А, ну, якщо ж нема м'яса, то можна його не вкидати. А можна було просто зварити маленькими шматочками з самого початку. Як хто і кому подобається. І вкидаємо пшоно.
Відварилося вже майже готове пшоно. Загус наш куліш такий густенький виходить, гарний. І тепер підсолюємо його. Ну, кидаємо спочатку 3 столові ложечки солі, або можна й менше, щоб не пересолити, а потім на пробу і досолимо. Кидаємо сюди петрушку, лавровий лист, куркуму і мелений чорний перець. Все за смаком. Погляньте, який же гарний виходить куліш. Ароматний. Як тільки пшоно отак загусло, густенький став уже кулешик у нас. А смачний, а запашний. Ну я не знаю, як навіть передати, якби можна було спробувати. Дуже, дуже, дуже добрий получився. І вже пшоно готове, гляньте, який красивий, ну просто безподобний. Я вкидаю масло, хоч уже він смачний і без масла. У кого нема масла, можна не вкидати його. Але по традиції додаємо ще й масло. І ще раз погляньте на цей кулешик, вимикаю і накриваю тарілочкою, щоб він настоявся ще. Погляньте, який густий, наваристий, м'ясистенький такий і красивий. А який смачний, ну просто не передати словами, якби тільки можна було через камеру спробувати його. Ну, дуже гарно. Куліш, ну просто неймовірно смачний получився. Я спробувала, ну, дуже добре. Зараз, коли вже все набридло, то оце куліш просто-напросто як знахідка. Получається така страва. Якщо сподобалась вам страва і сподобалась ідея приготування такого куліша і саме приготування, будь ласка, підпишіться на мій канал. І якщо не важко, поставте лайки.